Вітаю! Зробила розклад на вчорашній блекаут в країнах Європи. Великий розклад є на каналі. А тут я хочу сказати, що робота тут велася ще з минулого. Була вказівка дуже високопоставленої особи. І чи була присутня на цьому, ну, в цій справі Росія? Так, вона була присутня. Тут працювали от в їхньому домі, там в Європі, тут була колективна робота. Тут могли спецслужби якісь працювати, але Росія за цим спостерігала і, можливо, коригувала і давала якісь поради. Робота була чітко спланована, проплачена, от, і це була така атака силовим методом партнерів завершувати цю ситуацію, йти вже до миру та до вже прояснення, ну, цієї всієї ситуації. Ну, такий розклад в мене получився.